Я лікар, який рятує тих, хто рятує нас. Я Ростислав Гибало, провідний хірург Національного військово-медичного клінічного центру.
Він народився у Києві і з самого малку зростав у родині лікарів. Його дитинство минуло в квартирі, з вікон якої виднілась лікарня. Тоді хлопчик ще не знав, що ця лікарня в його житті стане доленосною, а про нього казатимуть «лікар від Бога». Згодом Ростислав Гибало переступить її поріг і вже 24-й рік поспіль присвячуватиме своє життя хірургії.
Мені так здавалося, що це саме моя спеціальність. Ті, хто мене знають, вважають, що це династія, тому що дідусь був хірургом, мама лікар, я став лікарем, син у мене зараз навчається в Богомольця.
Ростислав Гибало – один з героїв спільного проєкту каналу 1+1 Україна та торговельної марки «Шонен» про лікарів-новаторів. Він впроваджує інноваційні методи хірургії, спеціалізується на операціях черевної порожнини та оперує важко поранених українських військових.
До війни військова медицина в основному займалася тим самим, чим і цивільна. Займалася плановими, ургентними оперативними втручаннями, ми багато займалися онкологічними втручаннями, чого на сьогодні практично немає. Вся військова медицина працює 24/7, без вихідних, без святкових днів, цілодобово, щогодинно ми приймаємо поранених і травмованих.
Ще у 2016 році Ростислав Гибало був відряджений до зони АТО та був провідним хірургом відділу медичного забезпечення на території Донецької та Луганської областей.
Якщо в мирний час ми звикли працювати на своїх робочих місцях, і я в основному працював в національному центрі, виконував оперативні втручання, керував хірургічною службою центру, то під час воєнних дій моєю задачею було не тільки оперувати пацієнтів, а приймати участь в евакуації цих пацієнтів, допомагати в наших мобільних госпіталях, виїжджати на стабілізаційні пункти.
Також лікар бере участь в організації психологічної та психіатричної реабілітації бійців у госпіталі.
Вона починається з першого дня лікування пацієнтів. Це спілкування з пацієнтом, це підход до пацієнта, це навіть посмішка, яка є, коли ти дивишся на важкопораненого пацієнта. На сьогодні в центрі працює ціла команда психологів, є окреме відділення, також є клініка психіатрії, які цим займаються безпосередньо.
Лікар розповідає, з початком російського вторгнення українська медицина не стоїть на місці. Саме тому у своїй роботі він застосовує останні інноваційні технології.
Люба війна – це поштовх до розвитку не тільки озброєння, а поштовх до розвитку методик, як запобігти ураженню цим озброєнням або як вилікувати пацієнта після ураження. На сьогодні при лікуванні наших поранених і травмованих ми використовуємо методики, які раніше ми використовували для лікування онкологічних пацієнтів, вкрай важких травмованих пацієнтів. Це мова йде про застосування вакуумної терапії лікування ран, про застосування лапароскопічної хірургії навіть на другому рівні мобільних Для лікування поранених. Тобто Україна вперше в світі використала лапароскопічні оперативні втручання в мобільних госпіталях. До нас цього ніхто ніколи не робив і досі не робить.
Сьогодні, зі слів Ростислава Гибало, українська медицина не просто знаходиться на міжнародному рівні, а вже й навчає інші країни світу.
На сьогодні нас з задоволенням запрошують практично всі країни світу. Ми виступаємо на всіх конгресах, з'їздах, ми проводимо вебінари, відкриті столи, тому що вони розуміють, що на сьогодні наш досвід лікування бойової травми саме передовий. Враховуючи це, всі європейські країни, країни Америки постійно запрошують наших фахівців і переймають цей досвід для себе. Те, що ми робимо сьогодні у нас, вони додають до своїх стандартів.
Ростислав Гибало – лікар, який постійно відточує свою майстерність на міжнародних навчаннях та робить все, щоб відновлювати здоров'я української нації. Він є співавтором близько 20 медичних винаходів. У його підпорядкуванні більше 20 відділень, а в кабінеті безліч подяк та нагород, про які він говорить дуже сором'язливо, та є така, якій він особливо завдячує.
Минулого року я отримав нагороду як людина року, нагороди від народу України. Я думаю, що її я пишаюсь найбільше.
Врятовані життя та здорові пацієнти – ось що робить лікаря по-справжньому щасливим.
Те, що мене надихає, це слова пацієнтів, які після одужання заходять і кажуть просто «дякую вам, лікарю». І це спонукає йти на роботу кожного дня.